А чи потрібно мені замінювати пломби? Такі пломби можуть викликати порушення нирок, порушення нервової системи, депресивні стани. Якщо почати міняти ваші пломби, то й зубів не лишиться. Не пийте і не їжте півгодини, а краще три години, бо випаде. Це не норма.
Чому жовтіє пломба?
Це каріозний процес, і я вас вітаю. Всім привіт! Мене звуть Ірина Пільх, ви на моєму ютуб-каналі «Баланс Білого». І сьогодні тема буде актуальна для кожного, бо дев'ять людей із десяти мають пломбу. Так як краще обрати і на що звертати увагу? Підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, чи є у вас пломба. Якщо ви уявляєте, що у мене немає жодної пломби, то це не так. У мене досить багато пломб, тому що, ну, почнемо з того, що я народжена в Радянському Союзі. А це говорить про те, що був певний досвід стоматологічний. І я вже зараз можу сказати, що не було культури гігієни на тому рівні, щоб утримати здоров'я усіх зубів. А це дуже важливо саме в певний період, коли зуби тільки прорізуються, і десь до чотирнадцяти років, якщо ти круто не вичищаєш зуби і емаль вражається, потім ти починаєш лікувати те, що вже зруйнувалось. Тому у мене до чотирнадцяти років вже були певні пломби, а пломби були не тієї якості, і спеціалісти, фахівці, і знеболення не було на тому рівні, яке б могло забезпечити класний рівень виконання пломби і встановлення. Тому зараз я маю досить багато пломб, але вже в класній якості і досить тривалого терміну дії. І якщо ви мали досвід трішки раніше, ще двадцять-тридцять років тому встановлення пломби, то вони дуже часто випадали. З чим це пов'язано? Ну, те, що це пов'язано з самим матеріалом пломби, я трішки пізніше проговорю. Але ще із того, що критично змінилось, це ізоляція зуба під час лікування. Так, згадуємо, як раніше боролись зі слиною в роті. Раніше це була тільки ватка, далі вже було трішки краще такі, умовно, нанотампони ватні, які були більш комфортні і для пацієнта, і для лікаря, вони не набивалися так під язиком з цієї слини. Мало того, самі установки, машини, на яких лікували, не мали взагалі раніше слиновідсмоктувача. Тому я навіть ще, коли навчалась в інституті, я сходила, придбала набор для того, щоб лікувати своїх перших пацієнтів, і там така була груша, як клізма, яка віджимала цю слину. Зараз у лікаря-стоматолога є не лише слюновідсмоктувач, В, у стоматолога є ще й і асистент, який займається тим, що він збирає і контролює слину. І на сьогодні вже є кофердам, це такий латексний платок, який ізолює або один зуб, або групу зубів, і це надважливо в правильному лікуванні саме каріозних процесів, пульпітів, коли потрібно нерв видаляти. Чому? Ми боїмося, лікарі, не тільки слини, ми боїмося і повітря, яке у нас часто з бактеріальною флорою. Тому коли пацієнта лікують, встановлюють пломбу, надважливо, щоб вам встановлювали цей захисний платок. Це та ізоляція, яка іще покращує і подовжує термін служіння пломби в порожнині рота.
Я читала таку інформацію, що є пломбування без сверління. Чи це взагалі можливо?
Ну, це маркетинговий хід, не буває лікування без сверління. Є певні етапи лікування, це називається початкового карієсу, для того, щоб не сверлити зуби. Але давайте запитаємо. В першу чергу я хочу, щоб ви написали, як ви уявляєте собі початковий карієс? От, Наташ, як ти собі уявляєш початковий карієс? Як він виглядає?
Там на, на зубі зверху трошки чор-, чорненьке з'явилось.
От чорненька – це вже не початковий карієс, бо початковий карієс – це коли блискуча біленька поверхня зуба перетворюється на біленьку, але матову поверхню. І якщо ви така розумничка побачили десь цяточку на зубі, яка стала матовою, ото говориться про те, що це каріозний процес. І я вас вітаю. Тому якщо ви на цьому етапі зафіксували і прийшли до лікаря і говорите, у мене там біленька цяточка, знає, що це каріозний процес. Тоді лікар дійсно може запропонувати таку технологію, і це не пломбується, а чиститься спеціально зубчик, потім він пісочиться таким порошочком і зверху просто мажеться спеціальним розчином, який насичує оцю емаль, яка трішки вже така млява, макро- і мікроелементами. І майже там, якщо на певних таких ранніх правильних етапах з'явитись, то за два-три візити дійсно відновлюється емаль. І з того, що я бачу, це вкрай рідко таке можна зафіксувати. Часто люди після відвідування професійної гігієни, а тим паче, якщо вони на регулярній основі ходять, і лікар побачив, то він буде вам пропонувати такий вид лікування початкової стадії карієсу. Але це точно не про те, що перелікувати той зубчик, який вже чорний чи темненький. От чесно, пишуть, ви лікуєте дітям зуби без там, того, щоб жужжать.
А що ви бачите у своїй дитини? Вона каже, ну там маленька цяточка, маленька чорненька цяточка, але я точно знаю, що це там типу, початкова стадія. Та чорненька цяточка – це вже говорить про те, що це ніяка не початкова стадія.
Була така ситуація. Показую одному лікарю, каже, на п'ятому зубі необхідна пломба. Роблю комп'ютерну томографію, показую її іншому лікарю, каже, ні, не треба, здоровий зуб. Та хто правий? Той, хто хотів мені зекономити кошти, а перший лікар виходить, що захотіла просто заробити на мені.
Я б не розглядала порівняння одного з іншим, тому що це дуже контрастні, полюсні такі плани лікування. Все-таки сходіть до третього і до четвертого, як мінімум. Мені здається, що навіть проплатити додаткові консультації – це краще, чим некоректно пролікувати або пролікувати там, де не потрібно. Але є певні такі фактори. От ви говорите, що перший лікар сказав, що там карієс є. І тут питання, чи проаналізував знімок цей лікар. Якщо він умовно сказав вам це на око, то це вже питання, тому що краща діагностика – це ка те-діагностика або хоча б якийсь знімок, який у лікаря є на сьогодні. Не в кожній клініці є така е, апаратура для термінової діагностики. Але прицільні знімки є майже у кожного спеціаліста і у клініці, тому лікар мусив зробити цей знімок для того, щоб сказати, ось дивіться, на знімку виглядає так-то і так-то. Раджу від себе, сходіть навіть не до лікарів, а ще в різні формати клінік. Сходіть в невеличкий стоматологічний кабінет і в якусь велику клініку, бажано не державну, при всій повазі. Тому що, наприклад, із мого досвіду, більш системні великі клініки, які мають декількох спеціалістів, які працюють за локальними напрями, показують кращі результати, ніж спеціалісти в невеличких таких медичних закладах. І це іноді і не тому, що лікар поганий, а тому, що система е, заставляє, вимушує. Лікару, який орендує одне кресло, да, сьогодні і зараз, йому за день потрібно заробити певну грош, суму грошей для того, щоб сьогодні розрахуватись за крісло, розрахуватись з асистентом. Це та правда життєва, яка нас оточує. Не потрібно думати, що лікарі – це не люди. Ми також грішні, і тому тільки ви вправі нести відповідальність за своє здоров'я.
Чи важливо взагалі, з якого матеріалу пломба?
Ну, звичайно, важливо. Слухайте, ну чи є різниця, на якому авто ви їздите? Ну, так само і пломба. Є більш дешеві варіанти, більш дорогі варіанти, але це буде і некоректно сказати, що ми лікуємо ось таким матеріалом, тому у вас будуть пломби найкращі. Я вам хочу сказати, що це поєднання Лікаря, професіоналізму, технологій, матеріала, дуже багатьох факторів, асистента, стерилізаційних всіх моментів, для того, щоб отримати якісний результат. Якщо, вибачте, дві руки праві, то пломба вам не допоможе. І так само скажу, що якщо мега класний спеціаліст, якого називають там золоті руки, а в нього буде матеріал, цементна пломба, там ще яка сама собою застигає, і коли вам кажуть, там не пийте і не їжте півгодини, а краще три години, бо випаде, то повірте, це також не буде нести ніякого сенсу і успіху.
Але є ж ртутні пломби, золоті, світловідбиваючі.
Пломби є будь-які, да? Якщо ми говоримо про те, що ви сказали, ртутні, це пломби з амальгамою, вони у світі вважаються найміцніші, але вони токсичні. Тому тут потрібно вже для себе обирати. Ну і плюс в нашому регіоні, в нашій країні точно ви цього не знайдете. Це дуже часто зустрічається в країнах Європи і в Америці ще досі зустрічається. Але це токсичні матеріали, і навіть якщо ви будете забивати там в Вікіпедію амальгамні пломби, вони бувають з міді або з серебра, але все-таки вони виділяють ртуть. І якщо будуть писати, що там дозов, та доза, яка потрапляє із слиною в ваш організм, це норма, ну повірте, це не норма, бо такі пломби можуть викликати порушення нирок, вони можуть викликати порушення нервової системи, депресивні стани і багато-багато серйозних порушень з таких більш системних органів, то чи потрібна вам така ну, надміцна пломба, якщо ви будете страждати на хронічне отруєння токсичними матеріалами?
Золоті пломби ставили люди, щоб підняти собі статус, ніби у них є гроші. І ще й і зуби ж золоті були, і пломби.
Я вам так скажу, що на тому етапі, коли люди встановлювали золоті коронки і золоті пломби, щоб показати свої статки, просто пролікувати зуби, це завжди було певним таким стандартом того, що в тебе є гроші. І матеріали міняються, а цей підход не змінюється, він стабільний. Сходити класно перелікувати зуби – це майже завжди дорого.
До речі, скільки пломба коштує?
Від двох тисяч до, можливо, там п'яти тисяч, шести тисяч. А є клініки, які сьогодні так дивляться там, на півтори, завтра на три. <laughs> Та по-різному буває. Тому контроль і контроль, і ще раз контроль. Пацієнт мусить розуміти, що йому роблять. Я, наприклад, коли до нас приходять в клініку, і ми відразу робимо фотопротокол, да, і це дуже для нас важливо і для мене, як для керівника і власниці клініки, тому що це єдиний такий конкретний, наглядний варіант, коли я можу в будь-якому часі зайти в картку і переглянути до, під час та після.
І як виконувались стандарти. А я чую, господі, скільки можна вже фотографувати мої зуби? Давайте вже починати лікувати. Е, ні. Я в реальному часі можу зайти до кожного нашого пацієнта і подивитися повністю, як проходить лікування. Ну, це починається, наприклад, з консультації. Тут вже є первинні всі фотографії, є знімок обов'язково, який прикріплений. Він у нас тут прикріплений в два де форматі, а в клініці він знаходиться в три де форматі, бо я не можу його прикріпити сюди, але я маю онлайн-доступ. І потім ми дивимося саме лікування. От, наприклад, був е, зуб, да? Раз, потім я отак е, гортаю, так, так, і так він вже перелікований. Є знімки до цього. Це дуже важливо. Це в першу чергу гарантія пацієнта. Я вимагаю не тільки від наших лікарів системного відношення, але я вже маю право в гарному сенсі вимагати від пацієнтів дбати про той результат, який ми надали. Бо для того, щоб наші пломби, всі ті роботи комплексні, які ми проводили, вони утримувались якісно в порожнині рота, це не тільки про те, що ви нам прийшли, несли ось таку суму грошей, витратили ось стільки часу, а ну-ка давайте я тепер подивлюсь, як воно буде в мене в порожнині рота. Ні, це не про те, тому що ви мусите щоденно доглядати за цими пломбами, за цими зубами і як мінімум два рази на рік приходити на професійну гігієну. Інших варіантів для утримання якісного лікування не буває. Не буває тої золотої пломби, яку, ну, золотої, це не в прямому змісті цього слова, золотої пломби, яка буде стояти вічно, і ви будете ніби дякувати лікару, який так пролікував, що вона вас не турбує. І, до речі, чи турбують пломби? Вони можуть не турбувати, але при цьому стояти неякісно, тому що є перебіг хронічний, а є гострий. Коли гострий, тоді зуб може розболітись. А коли хронічний, пломба може стояти десятками років, а зуб потихеньку, потихеньку буде руйнуватись. Тому такі руйнування дуже небезпечні, вони коварні, проходить якийсь там п'ять-десять років, у вас серед ночі розболівся зуб, ви йдете до лікаря, а лікар каже, ой, у вас тут вже така велика пломба, тому потрібно видаляти нерв. А нерв видаляється, коли під пломбою продовжував руйнуватись зуб. Це говорить про те, що ось тоді, в першому етапі, він був як мінімум некоректно пролікований, або потім ви за ним не дбали, за цим зубом і пломбою.
Чому жовтіє пломба? І чи потрібно її міняти, коли побачила, що вже трошечки колір змінився?
Чому жовтіє пломба? Ну, тут потрібно Чітко зрозуміти, чи це пломба пожовтіла, чи, можливо, зуб пожовтів. Якщо зуб, наприклад, змінився у кольорі, це говорить про те, що у нього, можливо, вже неживий нерв. Неживі зуби, якщо так можна сказати, вони завжди змінюють свій колір. Завжди. Питання тільки часу. А якщо ми бачимо, що дійсно у нас є зуб, а там є якась тепер вже е, е, така жовтенька або коричнева, або сіра пломба, це говорить про те, що найчастіше, що під пломбою почався розвиватись каріозний процес. Пломба, вона не така вже й матова, вона доволі прозора. Якщо під нею починається розвиватись прошарок каріозного процесу, він же чорний, коричневий, то пломба починає підсвічуватись тим кольором, який є. І ще тому, що просто е, сама пломба – це композиційний матеріал, яка має пористість, і вона, звичайно, всі ваші харчові там залишки трішки е, впитує.
Скільки разів можна в те саме місце ставити нову пломбу?
Та скільки потрібно. Все залежить від того, як вам один раз пролікувати. Ну, враховуючи те, що в середньому пломба якісно стоїть там п'ять років, то от і рахуйте, що все рівно вона буде змінюватися. Але не бійтесь цього, Господі, всі, от я вам чесно, якби всі так хвилювались про те, щоб зуби руйнувались, ніж про те, що, не дай Бог, якщо буде зміна е, пломби, то ви там вичистите цей зуб. У мене був дуже класний досвід, консультація. Ця жінка так і не лишилась в нашій клініці, бо наша філософія, ну, це для неї ну, незрозуміла історія. Але вона чомусь прийшла почути мою думку стосовно її зубів. Коли я зробила фотопротокол, у неї просто на кожному зубі по декілька пломб, таких маленьких, кругленьких, різної форми, і майже кожен вражений. Вона, здається, чи з Луганської, чи з Донецької області була. І каже, скажіть, будь ласка, а чи потрібно мені замінювати пломби? Я роблю там фотокартку, там не те, що потрібно замінювати, там перекопати потрібно ті зуби і перелікувати. Я їй кажу, звичайно, у вас тут, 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 тут вторинний карієс, от він так виглядає, от цим він закінчиться, отак потім буде. Вона каже, М- все зрозуміло. А мені лікар казав, наш лікар там, він мені казав, що е, якщо почати міняти ваші пломби, то й зубів не лишиться. Це викликає посмішку, це про те, що хто бере відповідальність за оці слова. Я кажу їй, ви розумієте, з усією повагою до моїх колег, але це ваші зуби. Коли вони почнуть у вас повністю всі запалюватися, а як правило, це буває доволі так одномоментно, коли десь є якась погіршення імунітету, і вас будуть боліти і лікувати потрібно буде вже не карієс, а нерви, ви, напевно, згадаєте не найкращим словом отого лікаря. Я вам стільки вже розповіла про стоматологію, про пломб. Якщо ще лишились якісь питання, пишіть в коментарях, дайте мені це натхнення для наступних відео, і я обов'язково їх зніму.